Яку ми кажемо, тому що ми хочемо залізні зміни, щоб у нас були різні направлення. Їздили по проекту вже 2 роки.
Прямо в потязі?
І в потязі, і на вулиці.
Київ. Київ.
Але залучаємо всі різні організації, щоб всі максимально.
Хочемо подарувати худі залізної зміни.
А, супер, дякую. Мені здається, що важливо, що ви їдете, подорожуєте Україною. Я розумію, що ви люди вже дорослі, освічені і знаєте, що таке Україна, яка вона прекрасна, красива. Але одна історія читати і мандрувати Україною книжкою, а інша історія бачити людей, спілкуватися з ними. У нас в різних регіонах різні люди, але всі ми одна країна. Мені здається важливо, що ви подорожуєте Україною, будете знайомитись і пишатися багатьма людьми, включаючи наших героїв, про яких ви сказали. Мені здається, це так важливо, що ви особисто будете бачити. Це важливо для них, також важливо ваш діалог, це підтримка героїв, тому що вони захищають Україну вашу, яка для вас. Вони воюють сьогодні, щоб ви жили сьогодні, завтра і в майбутньому. Мені здається, це важливо ще і ваш досвід, і обмін думками, і вдячність їм в такому варіанті. А також дуже важливо бачити Україну, яка вона, і нам, може, це не дуже політкоректно, наскільки вона дуже багата природою, наскільки вона, повірте, цікавіше багатьох інших міст в світі. Але щоб порівнювати і знати, де ти живеш, треба бути в Україні, а потім вже десь за кордоном порівнювати зі своєю державою, щоб адекватно сприймати, що це за країна, чому ви такі, чому ви тут народились. І мені здається, все це тільки позитив. Я вам бажаю такої гарної подорожі. Будемо сподіватися, що трішечки ви будете навчатись. Я так зрозумів, що трішечки.
Буде. Трішечки, але буде навчання.
Ви спеціально трішечки сказали.
Вибачайте, да.
Да, я розумію, так. Ну, тим не менш, ну, Бажаю вам цієї подорожі і щоб у вас були такі захоплення від кожної години вашого життя. Це безцінне. Ну, а я так, ну, гадаю, дуже важливо з нашого боку, щоб з вашого боку, щоб була безпека організована для всіх, не можу сказати дітей.
Да. Учасники.
Поруч, ви ж сказали, тут є президенти.
Да, да, і міністри, і президенти.
Тобто безпека для колег. Ось.
Да.
Так, ну і слава Україні! Вони готові.
А які ви можете дати поради, от просто від себе?
Ну, з задоволенням, хоча, мені здається, згадуючи себе у вашому віці, ми завжди слухали поради, але тим не менш нам завжди здавалося, що ми знаємо все набагато краще. І завжди казали, ну, з вами все зрозуміло, ваше покоління, а ми майбутнє, ми знаємо все набагато краще. Але тим не менш, іноді трішки прислуховуватись, напевно, потрібно, щоб, ну, менш помилок робити. Хоча без помилок, що то за життя? Так, і тому щодо порад. Ну, я вважаю, сьогодні важливо дійсно берегти себе, тому що від твого життя залежить життя навколо тебе і друзів, і рідних, і близьких. І це так важливо в Україні, коли ми втрачаємо, безумовно, втрачаємо воїнів передусім, і дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що це дуже дороговартісна війна, люди. І тому бережіть себе, не задавайте проблем дорослим. Це так важливо. Потім, дійсно, не хочеться бути дуже дорослою людиною і говорити ще раз про освіту і навчання. Хоча, безумовно, ця освіта і навчання, ваші навики, навички, вони допоможуть і вам, і в міцності України. І, безумовно, ви інші, свідомі, повністю народились вже в незалежній Україні і бачите, хто нам друзі, хто вороги. Вам, ну, мені здається, у вас зрозумілий шлях, і я вам бажаю. Просто хочеться побажати не бути таким дуже серйозним дядькою, який тільки говорить, що потрібно. Ні, я вам бажаю, щоб на цьому шляху, які б не були виклики, ви йшли вперед. Безумовно, це найголовніше – дивитись вперед, йти вперед, перемагати будь-які виклики, які є у вас в житті. Я вам цього бажаю.
Великих, маленьких, різних хвилювань в житті, бо життя рівне, воно не цікаве. Ну і перемоги нам всім однієї і головної.
Це реальна моделька вагону нашого потягу. Звичайно, ми хочемо, щоб вона стала символом і нагадуванням про те, що ми свідоме покоління українців, які також прямують до звершення наших мрій.
Супер.